Шановні колеги, доброго дня. Чи це школяр, який перерахує десять гривень? Перш за все, хочу подякувати всій робочій групі, яка активно працювала останні місяці, і ми насправді вийшли на дуже серйозний результат. Ми на сьогоднішній день вже маємо можливість почати роботи, фізичні роботи і відновити музей, дати йому нову силу. І це принципово важливо для нашої громади. Хто за в цілому? Одностайно. Ми, ми є не наглядачі, ми наглядаємо. Так. Ні, чекай, чекай, отак, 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 ближче сюди, і так, отак.
Станом на сьогоднішній день ми маємо готового вісімдесят відсотків загального проекту на виконання робіт по відновленню самого музею. В червні місяці ми презентували результати конкурсу. Також до цього працювала науково-експертна група по формуванню технічних завдань, по баченню того, як має виглядати. В межах робочої групи за участі родини Романа Шухевича пані Марія також працювали над комплексним баченням самого музею, над територією, прилеглого до музею. І станом на сьогодні ми маємо дуже добрий результат, оскільки готові приступати до відновлення самого музею. Сьогоднішнім рішенням виконавчого комітету ми фактично дали юридичний старт по виконанню самих робіт, і підписання меморандуму з громадською організацією дає нам можливість почати ці роботи за позабюджетні кошти. Музей Шухевича буде відновленим, буде відновленим в цьому автентичному вигляді, як до того, як він був зруйнований. І е, якщо говорити про якісь нові компоненти самого музею, то буде, власне, враховано те, що там буде вже укриття, там буде нова експозиційна площа для того, щоб проводити різного роду просвітницькі заходи. Також там буде облаштований підйомник на другий поверх. Ну і ключовим елементом самого музею буде криївка, де переховувався генерал Шухевич. Паралельно ж працюємо разом з історичним музеєм над музейною експозицією, яка вже буде там облаштована на основі сучасних інформаційних технологій.
Наша організація, яка почала свою діяльність за місяць до повномасштабного вторгнення, поставила собі за завдання підтримувати українські музеї і українських музейників, і також сприяти відбудові музеїв. Тому зараз ми долучаємося спільно з Львівською міською радою до проекту відновлення музею Шухевича. Нашим завданням буде очолити процес фандрейзингу, збору коштів і також максимально ефективно відправити ці кошти на відбудову.
Власне, ми знаємо, що, точніше, ви, власне, про це говорили, що це буде перший прецедент відновлення музею.
Так, так.
Ви розкажіть, будь ласка, детально.
І я так, дійсно, наразі у нас жоден музей не відновлений в Україні, тому ми сподіваємося, що разом ми це зробимо і в майбутньому будемо вже консультувати колег, щоб вони могли це зробити в своїх містах.
Було багато проблем, було багато непорозумінь, але проблема, в принципі, вирішилась. Задоволена з того, що почались роботи з відновлення. Це є найголовніше.
Музей Шухевича став прямою мішенню російської зброї, саме тому, що Шухевич є символом національно-визвольної боротьби, права українців на свободу. Тому для нас відбудувати цей музей і зробити його місцем живої пам'яті – це питання нашого національного обов'язку.